Ви згадали за вето, а от питання, чому взагалі Росія ще досі має представництво та право голосу в таких організаціях, ну, на кшталт О Б С Є?
Ну, бо треба подивитись на ті правила, які е, були прописані е, в цих організаціях, коли вони створювалися. Ну, от організації, які створювалися за е, там, часів холодної війни, не життєдатні з, там, з цими правилами, які під час гарячої війни. Ми так і пояснювали людям, що ну, ви не можете чіплятися за ці е, якісь статути, які там п'ятдесят років тому були написані, там ніколи не е, змінювалися. І е, фактично оця от право вето, воно, ну, це, це тупик для багатьох е, організацій. І всю цю безпекову архітектуру потрібно буде після перемоги України перезавантажувати, бо е, виходить, що організації міжнародні, які були створені, щоб запобігати конфліктам, щоб ну, там, не допускати воєн, так, вони всі практично після Другої світової були створені, щоб не допустити знову такої війни. І от never again відбувається зараз. Знову ну, війна за масштабом найбільша з часів Другої світової війни, але за цими правилами Росія, попри те, що вона є агресором, блокує роботу багатьох міжнародних організацій. Ну, принаймні, там зрозуміло, що в всіх цих організаціях Росія максимально ізольована, і треба віддати належне, що під час засідань парламентської асамблеї в наші, там, ну, а це не, не, не те, що там наше якесь близьке коло партнерів, це ну, абсолютно більшість країн, членів О Б С Є, вони або, наприклад, виходили із зали, коли росіяни виступали, а росіян посадили за цю ослячу парту в останньому ряду. І або коли вони там брали слово, то делегати вставали з українськими прапорами, дехто там ставав за спинами білорусів і росіян, щоб вони не могли ці свої відео використовувати в пропаганді. Ну, а окремий респект голові латвійської делегації, який під час свого виступу послав делегацію слідом за російським кораблем мовою оригіналу і повною фразою, і це було дуже смішно, бо вони там щось намагалися, вони, по-моєму, не зрозуміли повністю, він виступав англійською, а цю фразу тільки російською сказав. І вони не зрозуміли, що почали говорити там не про те, а що тут мають право бути. От, і в цей час почали інші депутати вставати і демонстративно виходити.